Управління капітального будівництва. Міська рада до нього не має жодного відношення. Була одного разу пропозиція, щоб об'єднати спільно зусилля обласної ради, обласної адміністрації, міської ради і вузів.
Так, так, я про це маю на увазі.
Для того, щоб спільно профінансувати, збудувати цей єдиний об'єкт, а потім розділити частки власності пропорційно до внесених коштів. На жаль, вузи тоді всі дали відмову. Вони сказали, нам це не цікаво, у нас є свої бібліотеки, нам це не потрібно. Е, тому якби міська рада самостійно цей об'єкт не, не потягне. Там сьогодні, щоб завершити роботи по ньому, треба, здається, двадцять вісім мільйонів, якщо не помиляюся.
Е, Наступне запитання про платні стоянки. Зараз вони є скрізь і багато.
Ні. Є чітко визначені місця їх, де платні парковки.
Ну, я закінчу свою думку. Значить, е, ви кажете, чітко визначені місця. Е, Скільки грошей зібрано з цих платних стоянок минулого року і куди ці гроші потрачені?
Ой, це я зараз просто по пам'яті я не скажу, але ця інформація є, тому що я навіть оприлюднив спеціально на цьому, на сесії міської ради. Е, бо буквально Катерина за годину часу інформацію цю надійшла, скаже, скільки коштів зібрано. А вони пішли в загальний бюджет і на викор-, на, тобто не, не, вони не мають цільового призначення, розумієте, що ви розумієте?
Ну, я веду до того, чи це велика сума, чи це така пересічна.
Ні, там пристойна сума була.
М.